Миколаївщина, правобережна Херсонщина, рік тому вони були звільнені. Звільнені завдяки героїзму, професіоналізму нашої армії, нашого ЗСУ. Дякую кожному, хто це зробив і хто продовжує повертати українську землю. Тут досі небезпечно, тут постійно обстрілюють вороги, тут постійно намагаються вдарити КАБами або іншою заразою, яка виробляється Російською Федерацією. Але дякуючи нашим захисникам, сьогодні ми продовжуємо повертати нашу землю, продовжуємо повертати наші території. І це дуже-дуже важко. Тому перемога ще далеко. Це треба пам'ятати. Це не 2-3 тижні. Це важка робота кожного нашого захисника. І ми маємо робити все для того, щоб їм допомогти. Це спільна війна, і ми можемо лише так отримати спільну перемогу. Іншого не буде. Тому разом до перемоги.